12 жовтня у парку імені Миколи Островського почалось встановлення пам'ятника Володимиру Хрестителю. Віднині гранітна скульптура зустрічатиме відпочиваючих, які заходять до парку через центральний вхід. Скульптура висотою 3 метри 40 сантиметрів, п'єдестал – метр 45. Обидві частини композиції виготовлені з токівського граніту, матеріалу складного для роботи, проте благородного. Над Володимиром Великим трудились заслужений художник України Віталій Рожик та народний художник України Василь Фещенко, які взяли активну участь у встановленні пам'ятника. Це не перша робота дуету митців у Коростені. Пам'ятник Тарасу Шевченку біля міського будинку культури також виготовлений ними. Творчий процес над Хрестителем Русі тривав близько року.
Значить, то це такий образ, ну, можна сказати, зібраний з як пам'яток різного часу, іменно його часу. Скульптура займає дуже багато часу на виконання, навіть таке технічне виконання, тому що задум – це одне, а його здійснити – це зовсім інше.
Скульптура з'явилась за кошти меценатів. Загальна сума близько 1 мільйона гривень. Міська влада заявила, що князь стане останнім пам'ятником доби Київської Русі у парку. Урочисте відкриття пам'ятника Володимиру Хрестителю відбудеться 14 жовтня о 14 годині.